У нас без супів не обходиться не один день. Суп із плавлених сирків – один із найулюбленіших в моїй сім'ї. Сьогодні його й приготую. Якщо сподобається, підтримайте це відео лайком. Сухі гриби на півгодини заливаю кип'ятком. Тепер каструлю з картоплею ставлю на вогонь і довожу її до кипіння. А тим часом на сковорідці обжарюю цибулю і моркву приблизно дві-три хвилини. Гриби я добре промила і нарізаю їх на шматочки, додаю до зажарки. Це все протушую на маленькому вогні приблизно п'ять хвилин. Картопля у мене вже закипіла, і я висипаю до неї зажарку. На цьому етапі також додаю сіль, перець і для аромату лавровий лист. Накриваю кришкою і проварюю п'ятнадцять хвилин. Суп прокипів п'ятнадцять хвилин і тепер додаю до нього плавлений сир. Його нарізаю шматочками. Він має бути обов'язково гарної якості, від нього буде залежати смак самого супу. І варю ще десять хвилин. При подачі додаю зелень та сухарики. У такого супа неперевершений вершковий смак. Він дуже ніжний та смачний. Обов'язково скуштуйте, а я вам бажаю смачного!